Північнокорейське телебачення опублікувало фотографії запуску ракети дальньої дії з випробувального полігону на північному заході країни. За даними влади, запуск пройшов успішно. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин був присутній в командному пункті і віддавав наказ про запуск. Люди на вулицях дивилися новини на величезному екрані, встановленому на площі, і дружно аплодували. У жителів Південної Кореї запуск ракети захоплення не викликав. Люди молодші всерйоз стурбовані.
Я просто шокована, що вони запустили ракету. Як житель Корейської республіки я дійсно стурбована. Сподіваюся, К Н Д Р припинить свої провокації.
Ну а люди більш старшого покоління вважають, що реальної небезпеки з боку К Н Д Р немає.
Запуск північнокорейської ракети – це лише ще одна спроба звернути ситуацію в свою користь. Не думаю, що це насправді може загрожувати жителям Південної Кореї.
Про намір провести запуск ракети із супутником для спостереження за земною поверхнею північнокорейська влада заздалегідь повідомила міжнародні організації. С Ш А, Південна Корея і Японія стверджують, що цей пуск лише привід для випробування балістичної ракети, здатної досягти американського узбережжя. Вашингтон, Сеул і Токіо різко засудили дії Пхеньяна, назвавши проведений запуск загрозою безпеці всього регіону. З ініціативи Південної Кореї в неділю в Нью-Йорку пройде екстрене засідання Радбезу О О Н.